Інше поле. Тут дуже далеко йти. Це поле має два з половиною кілометрів і площа майже сто гектарів. Тут у нас було посіяно в прошлому році сорго. Ми його не орали, тому що тут дуже важкі ґрунти на цьому полі. Але тим паче картинка дуже вражає картинка. Я взагалі не розраховував на ці пересіви, тому що розумів, що вологи немає. Чи, чи отримаємо взагалі щось. Тут ще видно рештки після сорго. Ось отакий фон. Ось отакий фон. Я думаю, що, що таке ми приблизимо. Тако подивимося по шляпкам, по кошикам, вірніше. Ну таке. Да, якби б тут був би ще й дощ один, міліметрів тридцять, так тут, мабуть, було б чотири тони. Да. Ось такий фон маємо. Тут теж я посіяв тридцять там з лишнім тисяч.